Опа, ці в мерседесах. Так, а що тут по кіндерах? По кіндерах. Заспокойся. Що це таке? Денежка. Якась хренотень. Солодощі азіатські, типа. Так, куди ще його попхнуть? Соки. Мілки. А на мілках вже я вроді був. Що це по сорок чотири щось розхватали? сімдесят за одну. п'ятдесят одна гривня. Лісовий горіх. Сколько грам? дев'яносто грам. Бля. Немає тут пробить. Пробить, узнать цену. Бо мені оті пісюльки їхні, ті, щоб не получилось сімдесят одна гривня. Немає як у Велмарті пробить шоколадку. Хоча в очереді стоять не хочеться. дев'яносто грам Українка, Україна, мілк, шоколадка. сорок чотири дев'яносто одна штука. Ну це цих нема, да? А от это п'ятдесят одна. Горіх. п'ятдесят один дев'яносто. Ага, п'ятдесят дев'ять це дві разних.
Да? Ну, з горішками.
Це дві разні.
А добре, шоколад.
Лісовий горіх, цілий лісовий горіх.
Хорошо.
п'ятдесят дев'ять.
Давай.
п'ятдесят дев'ять.
Тобі хтось дзвонив.
А що це у нас написано? Лісовий горіх, карамель, малина. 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 Якщо що, підемо на самообслуживання. п'ятдесят дев'ять гривень з цілим лісовим горіхом. Ще ще десь желательно треба буде пробити.
Так, Сандори. Ох ти, щось я вас задер наверх і не поправив, да? Так, воно не розтане в мене в руці. Я думаю, не розтане. Де я ще побродить десь тут. Де ж провірити ціну? Надо, може, в когось спросити. п'ятдесят дев'ять. Блін. Каса самообслуговування. Зараз подивимося, які черги, якщо здорові. Не буду брати. І за одної шоколадки торчать. Гречка. три кілограма гр... грекус. А ну, скільки гречечка? дев'яносто три дев'яносто. А кілограм тридцяточка. Да? А де по сто? По сто нема гречки. І по двадцятки зараз можна купити. Мадемуазель подгон, якщо що зробимо. Ну, десь ця боржомі должна бути і поштучно. Це мене літра двісті п'ятдесят інтересує. Це треба десь, десь піти. Там, де вода, поштучно. Дивіться, які ті набирають телеги. Нормально так. А я з одною шоколадкою. А вон каси, в принципі, каси є, можна. Сейчас сходим на это. Каси самообслуговування. Сейчас якби знайти, короче, это. У нас піша прогулянка більше, ніж обзор цін. По метру піша прогулянка. Де поштучна вода? Щас.
Це за мною, мабуть, вже охрана цинкує, щоб я не замутив. Ага, от поштучно. Чи я тут. Ні, це упаковками. Я тут був. Це упаковками. Там пиво. За упаковку. Отут поштучно, да? Ну, п'ятдесят. нуль п'ять. То там в сільпо теж, да? нуль п'ять же п'ятдесят гривень. А мене інтересує. Мене цікаве літра двісті п'ятдесят. Що ж там нуль п'ять? Де ти, боржомі? Ну тут поштучно. Чи теж упаковка? Ну ось за штуку, да? Ні, два літра. А, ну да, за штуку. Що то я туплю? Короче, надо забить. Не заморачиваться, да? Кручусь, верчусь. шесть штук. триста дев'яносто чотири. Що мені? Ділить триста дев'яносто чотири, дев'яносто на шість штук. Ну це з ручками, це тільки упаковка. Короче, давайте не будемо заморачуватися. То бува на чомусь як втикнеш. Ось тут і поштучною упаковкою, все понятно. Ні, квас тільки бочковий. тридцять сім дев'яносто якась. Якась пурга. Та ні, ще, ще двох нема, ще пара не понадобиться. Упаковка, упаковка. Он роздирають, поштучно беруть. Ага, он сорок дев'ять гривень за штуку пепсі. Це без сахара, нуль цукру. А в мене компотик свій свіжо зварений в рюкзакі. Я со своїм. Все своє беру з собою. Блін, я вже не на по второму кругу десь на, на деяких товарах хожу, бо вже не пам'ятаю. Ой, що то нос чухається?
Ой, хімія. Не, на хімії цілий час можна теж. Ого, пак, а як же її тягнути? Хоча десять кілограм. Штукар сто тридцять дев'ять. Трошки хімії вам. Зараз підемо на касу шоколадку. Пробила. Ух ти, а що це таке красиве? Це шампусик? Лакіосі якась. Бухлішка. Коротше, двісті тридцять дев'ять гривень воно стоїть. Просто туди не подойти там. Так, ото дівчина пила ту боржомі. Боржомі літрів двісті п'ятдесят. Все-таки мене тяне винюхать. Тут пивасик. Пивко поштучно. Двушка вісімсот. Ой, вісімсот, вісімдесят три вісімдесят. Пивасик. двадцять чотири. А, це що трьох штук. Ну, бля, можна лохануться, подивитися на дешеву ціну і потім урвати. Одна пляшка сорок вісім, та й дорога ж пляшка. Ну, понятно, з короною все понятно, дорого. Коротше, бухлішка. Може, ще давайте якісь, ще якісь продукти по это. Походимо, подивимося. О, вермишель мене оце цікавить. Баріла. шістдесят. Дорого, дорого. шістдесят. Коротше, це вже новорічні знижки. Я думаю, думаю, що вже це новорічні знижки. Так, там ми були, там ми були, по чому олія? Це що у нас оливкова? Так, дивіться, яка оливкова олія. З Греції. Фау. чотириста п'ятдесят гривень з Греції. А ось не з Греції п'ятдесят сім за пляшку. Так, чумачок, чумачок. Ого, сімдесят сім дев'яносто. Чи подорожало? Вроді ж по шістдесят був. Вам не кажеться?
Ананас шматочки. п'ятдесят п'ять. Так, це опять ці консерви. Угу. Что это? Ром білий. Ух, яка бутиляка здорова. За літрушку чотириста двадцять. Віскі, віскарь. За літрушку. Так, вон сосиски, сосичі. Ого, риса мішок. Штука дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. двадцять килограмм міш, мішок. Мішара, целый мішара. Локшина яєчна. Так, а що тут у нас? Ой, всякі эти. Типа гамбургери жарить, да? Фарши, риби. Короче, це все заморозка. Заморозка. О, вау. Хрю. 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 А сколько хрю стоїть? Тушка молочного його порося від шести кілограм дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. От бачите? Тушка молодого порося з Іспанії. Що у нас своїх нема тушок? Він спить. Заснув вічним сном. Хто пасет, той сосо. Кролі чи що це? Да, то ж тушки кролів. Тушка кроля. О, це Україна, триста гривень за кілограм. Щось таке. А індюка найдемо зараз качка. Качка, бачите, сто сорок дев'ять за кілограм. Ось ці качки. Качки. Качки українські. Коротше, тушка свині тільки з Іспанії. А так тут, бачите, Угорщина. А, Угорщина. Щось Україна, щось Угорщина. Качки, качки. Коротше, качок стільки.
Качки, качки. Ось щось здорове, може, це індик. Ось, тушка індика, двісті гривень за кілограм, бачите? Перепілки заморожені. двісті дев'ятнадцять. Ось індюки. Індик Україна. Індик, український індик. Що це за эти баули? Куратор м'ясо для шаурми. Фау. Сразу на той, на шомпор ставиш і крутиш. Ох і прохладно тут, короче. Тушка, та що цих качок? Це не на акції качки. Ті шнирі ходять. Таке ощущення, що цинкують за людьми. Я хоч шоколадку держу в руці. Чи думав, що я її украду? Це мені проблем не хватало ще. Почем я їла ці лотком? Непонятно. Десь вони є.
Біле.
Да, мадемуазель шоколадка, бо вона вже наїлась те, що я їй приносив все того. З каравая, каже, наїлась так, вона ж, я нічого не їв, все їй віддав. Хамони.
Дивись. Що це за боги?
Десь ота фінська ковбаса тут.
Що ж ви таке?
Ні, це Україна.
Кстати, оці мені очі не сподобались. Я їх брала. Кстати, мені.
Так, міні. Ось, бачите, що люди хапають по сосиски. А що там? А у нас, може, на завтра з індичкою. Міні м'ясна гільдія. Зараз гляну, скільки грам. триста грам. Полтинник. Отаке люди беруть. Дешевманське. О, бачите, у нас вже дві покупочки. Давайте. А, треба ще сроки глянути, друзі. До первого. Так, а ну сюди. До першого, тобто до п'ятого числа першого місяця. Та нормально.
Короче, бокові вітрини це, походу, акційні. А ось бащинські мені нравляться, підкопчені. А, від двох штук. Та ну куди дві штуки? Я б взяв оці за п'ятдесят дев'ять гривень, так от двох штук. Не знаю. От эти прикольні я колись брав. Дорого. Так, що тут? О, тут вони в холодильнику. Давайте поміняємо. Тут в холодильничку. До четвертого нуль першого. А ті до п'ятого. До четвертого нуль першого. Та пофіг, один день. Ну, вони хоч в холодильнику тут лежать. Не натупіть, сорок дев'ять гривень. Ну це таке, ну, тільки треба вичисляти в метро і брати. Що реально воно по акції. триста грам за полтинничок. Хух. Так, що там мій тінь? Нормально я по полтиннику. Блін, теж від двох штук. Кстати, а шоколадка случайно не від двох штук, що я хапанув. Кстати, а сири ще той не гляну. Як же без сирів? Це у нас Маздами. О, тут двіжняк на сирах. Блін, тут двіж такі.
До кінця сьогоднішнього дня зарахується термін.
Блін, друзі, тут вообще не это, не варіант на сири прорватися. Зараз з тої сторони. Так, а що мене цікаве? Якийсь твердий сир, типа, типа этого, знаєте. М, типа Звенигора, та й комо. Ого, які куски. Ніфіга собі. Ого.
Ого, Звенигора дорога. Почем я брав з вами по п'ятдесят дев'ять в этом? Ні, сири дорогі, по шістдесят дев'ять, ні. Друзі, дорого. Бринза. Ладно, давайте валить отсюда. Ладно, всі літають. Кстати, вот это, що на хліб намазувати. Що тут? Угу. шістдесят чотири. Дорого, дорого. Плавлені сирки когось цікавлять. сорок від двох штук, від двох штук.
То ли п'ятдесят чем-то гривен, то ли
Так, ну що, друзі, скільки ми... Бла-бла-бла, во скільки я в двадцять вісім минут був. Півчасика ми погуляли чи не погуляли? А що це? Молоко питне якесь пакетироване. Якесь дешевманське. Чи ні? Борошно. Дивіться, борошно, ціни. Кілограмчик двадцять два дев'яносто. Тут так, якби асортимент кілограмових невеликий, да? Що это? О, цукор. тридцять два дев'яносто, да? Цукор. Фу, щось риби десь тхне. Так, а що тут? Мандаринки. Мандаринки. сімдесят чотири. Ну, в принципі, я брав по сімдесят п'ять. Так, коротше, щось в мене лисина замерзла. Може, дивіться, людей як мурав'їв, як мурах. Зараз треба таку касу, щоб менше людей було. А в принципі, зараз тут станемо, мабуть. Там в них небагато. Ні, в них небагато.
Що ми будемо тушитися? Давайте я пущу вас вниз, щоб тільки що не було кошель найден. Сейчас заплачу, а потім підніму вас. Ой. п'ятдесят чотири хвилини, чи що, ніфіга собі. Зробимо, наверное, дві частини відео. Так, друзі, я вас виключу, бо думав, буде довга процедура. Я забувся, що тут взагалі до сих пор ці приколи з карточкою надо метро шариться. Так, потягнуло це наші дві покупки на сто вісім гривень. Смотри. А в мене ще якийсь що, процент? Чи подожди? Як оце посчитати, скільки що стоїть? Я ніколи не мог в цьому розчехлитися. А ну, хтось розбереться. сто вісім гривень. Сосиски. з- Це, а, поняли, вони без ен де ес, це як в америкосів. Пишуть без ен де ес, потім треба додати ен де ес. Вон, дев'яносто гривень. п'ятдесят сосиски, наверное, п'ятдесят. Короче, надо. Та я дома розберуся. Ой, дивіться, ну що це я пхну. То для камери, короче, в мене такий від столичного. Так. Короче, кошелек сюда убираем. Опач, опач. Я не пойму, де я дів. Все. Чехол. Телефон нахер. Це нам, це для протиралки. Оп. Шляпа. Шляпа. Дивіться, людей скільки, жесть. Це колись по новим правилам буде, це у кожної людини должен спросити цього розрішення на зйомку. Ну, це такий законопроект подали, але його ще не прийняли. О, кафушка.
Бачите, домашній компотик. Так, сюди пишіть, на. Не пишіть, значить нічого не вкрав. А, ось це приложення. Ми зайшли в Viber. Каже, так у вас карточка є. Я говорю, я знаю, що в мене є, тільки неізвісно, де вона. Десь валяється там кучі. Там, де в мене куча карточок, десь там валяється. О, ні. Електрокінь на місці. Ось сюди я ставлю свою фару, поняли? Ось сюди ставлю. Бо сюди вже, не на мене нічого не влізе. Хоч солью забризався, коротше, з гори злітав Половчанської. А, а ось у мене тут ззаді куча всяких прибамбасів, бачите? Мигалочки і все, так що все є для безпеки. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім тихої ночі, мирного неба. А я погнав. Із зони небезпеки, да? Все, всім пока-пока, давай.